Всім привіт! Сьогодні я вам покажу курочок. Але перед початком цього відео я хочу попросити вас поставити вподобайку та підписатись на канал. Мені буде дуже приємно. Дякую вам. Ось курочки вже, як бачите, як зазвичай відпочивають. Завтра відео буде вдень, бо субота. Не знаю, як ми на малину йдемо обрізати, може буду зайнятий, може трішки три години, чотири вечора вийде відео. От розумієте? Отак Пітюнчик тут спить. Бачите? Ще тут ця. Боже. Хто ти? Покажись. Хто? А. А це хто? А ну. Ага, це чорноголовка, це золотошийка. Добре, все, зрозумів. І завтра будемо малину вже обрізати на весну. Ось так, друзі, хочу сказати, що будемо обрізати. Потрібно ж буде урожай малини, якщо так сказати, буде добрий. Як там буде, якщо все буде добре? Сьогодні вже п'ятниця, робочий тиждень закінчився, вихідні. То це дуже добре, хочу вам сказати. Ось, бачите, курочки. І ще. Так, курочки. Хочу ще показати, що ось у нас такий місяць. Бачите? Значить, і дуже ясно сьогодні. Ясно. Хоч було хмуро, але зараз бачу, на ніч вияснилось. Небо. Дуже ясно. Так морозно. Морозно якось. Хочу сказати, ще двадцять чотири дні до мого день народження залишилось ще не так довго. Треба лише почекати, і воно прийде. Ось так, бачите, місяць. Ось, бачите?
Може, на городі там побачимо, як цибулька і часник, яку ми всадили на зиму. Якщо не бачили відео, можете подивитись на каналі. Садимо е, часник і цибулю на зиму. Це десь п'яте листопада було, якщо не помиляюсь. Да, того року. Ось так, друзі. Вже пройшло десь уже більше трьох місяців. Навіть буде післязавтра чотири місяці, як ми посадили. Не знаю, не ходили на город взимку взагалі. І не знаю, що там, що там, як там поживають, що там, як там все, яка там е, обстановка. Отак, друзі, як кажучи. Друзі, дякую вам за перегляд. Ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей! Дякую вам за перегляд.